Не кожен може зібрати надувний човен, а давайте перевіримо. Сьогодні у нас Bark B двісті двадцять C. У нас ідуть дві слані, одне сидіння, два розбірних весла, механічний насос та сам човен. Також є ремкомплект, в який входить клей, дві латки та затверджувач. А зараз ми будемо збирати цей човен. В комплекті є насос механічний, але ми будемо надувати електричним насосом. Не забуваємо відкрити клапан, вставити насос та просто натиснути кнопку. Слані вставляються в кишеньки на днищі. Для цього вам потрібно не до кінця надути човен, підгорнути балон та просто, власне, вставити слані. Далі збираємо весла та встановлюємо на кочети. Не забудьте закрутити барашек, щоб не втратити весла на воді. Встановлюємо стаціонарне сидіння. Хоча ця задача складніша, ніж решта, я з нею впоралась. Човен зібраний і готовий до запливу.